Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні вам пропоную розповісти та розібратися, від чого ж таки залежить розмір пенсії. Ми його з вами зараз спробуємо самостійно розрахувати. Дуже багатьох з вас цікавить питання про розмір пенсії, принципи її нарахування, надбавки та перерахунки. Ви можете самостійно спробувати зробити такі обчислення. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства пенсія за віком у нас насправді залежить від трьох показників. Це середньої зарплати по Україні за 3 роки, які передують році зверненню за пенсією, коефіцієнту стажу та вашого індивідуального коефіцієнту заробітної плати. Далі вам буду розповідати на прикладі. Наприклад, є чоловік, який досяг 60-річного віку, вийшов на пенсію в серпні минулого року, тобто у 2022 році, маючи 37 років стажу. Для призначення пенсії буде застосований показник середньої заробітної плати в Україні за 3 попередні роки, які передують зверненню за призначенням пенсії, тобто за 2019 і за 2021 рік. І вона становила у нас 10 846 гривень 37 копійок. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати насправді самостійно вам буде прорахувати дуже складно, адже він визначається у даному прикладі шляхом порівняння заробітної плати даного пенсіонера за кожен місяць за останні 22 роки, тобто починаючи з липня 2000 року до липня 2022 року, так як він у нас на пенсію вийшов в серпні 2022 року, із середньою заробітною платою по Україні за відповідні місяці. Для простоти прикладу я візьму коефіцієнт одиницю. Це буде означати, що людина отримувала всі ці роки рівно таку ж зарплату, як і середня була по нашій країні. Тобто ми ділимо його заробітну плату на середню по Україні. Природно, такий коефіцієнт у вас може бути і більший, може бути навпаки і меншим. Найпростіше у нас все відбувається з коефіцієнтом стажу. 37 років стажу дають право отримувати 37% від заробітної плати. Знаючи всі ці три показники, ви можете прорахувати свій основний розмір пенсії. Що потрібно зробити? Просто перемножити між собою. У даному випадку до пенсії встановлюється також доплата за 2 роки понаднормативного стажу. Якщо ми всі ці показники 10 846 гривень 37 копійок помножимо на одиницю і на 0,37, у нас виходить розмір пенсії 4013 гривень 16 копійок. І ще плюс 2 роки у нас є наднормативного стажу. В такому випадку надбавка буде становити 2% від розміру прожиткового мінімуму. Станом на 1 липня 2022 року прожитковий мінімум становив 2027 гривень, значить, в даному випадку розмір доплати за стаж при призначенні пенсії міг би становити 40 гривень 54 копійки, тобто 20 гривень 27 копійок множимо на 2.
Але тут ви також можете запутатись, і важливо пам'ятайте, що доплата за стаж рахується по-різному у чоловіків і у жінок, у пенсіонерів, що вийшли на пенсію до жовтня 2011 року та пізніше, у тих, чий основний розмір пенсії вищий за прожитковий мінімум, і у тих, чия пенсія нижча за даний показник. Тому ще раз наголошую і говорю, я говорю про це в кожному своєму відео, що кожна пенсія, кожен пенсіонер і його пенсійна справа є індивідуальною. Тому для кожного пенсіонера, звичайно, розмір пенсії встановлюється в індивідуальному порядку. Я вам навела загальний приклад, посилаючись на чинне законодавство України. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.